Всім привіт! Новий день. Голосу нема. Тому, мабуть, поздороваюсь. І пару днів пауза. Сонце світить та не гріє. Мороз мінус десять. На роботі лопнула труба. Води натекло. Коротше, веселуха. Аня, Аня сказала, що в мене ларингіт. А температури сьогодні нема, а по вечорам маленька буває. Вот. Коротше, коли були діти поменше, для них це було, слава Богу, мама не кричить. Гарного дня всім. Мабуть, буде пауза пару днів, тому що, як бачите, голосу нема. І голос. Так, зранку в мене голос був, тому я думала, що повернуся, але чомусь на день він знову гуляє, мій голос. Я зараз топаю на роботу, на студію, але хочу зайти в А Т Б, купити сирочок. Так захотіла сирочку, знаєте, це такий в шоколаді. Тому зараз куплю сирочку, сирочку. Сонце гріє, так припікає аж. <clears throat> Купила льодяники Strepsils Intensive. Дуже класні. Ночі хоч спала. Так, що в мене? В мене набор майстра робочий. Печиво, сирочок, гаряча кружка, крем-суп і мандарини. У нас на роботі ремонт. Трошки ремонт. Бачите, що робиться? Труби міняють, утеплюють. Я вже чекаю клієнтку. Так, в нас поповнення. Фартушок новий, рукава нові на роботі, кісточки всякі. Кісточки скошені. Коротше, розберемось. Ой, вот эти красивые, слышь, такі прям інстаграмні. Вони, типа, кісточки не практичні, але такі гарненькі. Це спонжик. Робити е, градієнт. Ой, божечки, скільки красоти прийшло. Ну ви подивіться, ну ви подивіться. Всім добрий раночок. Прям раночок, сніг іде. Хоча сьогодні перше березня. У мене новий влог і нове відео, і новий день. Ми в лікарні. Єлісей, поздоровайся.
Всім привіт.
Всім привіт. Ми приїхали в лікарню, але приперлись рано. І нас вигнали <laughs> з поліклініки. Ми чекаємо на вулиці. Ну, не тільки нас вигнали, просто там всі в приміщенні, а ми не хочемо. Приїхали до Лора, бо треба щось нас. Коротше, треба.
Молодой чемодан. Познакомьтесь, отит, гайморит, <laughs> что там еще? Елисей, говорю, у тебя ухо забито. Не забито. У тебя ухо забито. Не забито. Не. Елисей, у тебя ухо забито. Что? У тебя ухо забито. Не забито. Вот это вот, знаете. Вот и здравствуйте. В нас вдома такий царський сніданок, а ми прийшли в Пузату хату поснідати, бо ми, ми з восьми вже замерзли і проголодалися. Смачного, Елісей. А тут в Пузатій хаті такі сніданки прикольні. Оце якийсь, як гратен, не знаю. Я з абрикосом взяла і чаю, бо чаю хочеться. Елісею холодно, сидить скуцьорбився. Надо купити антибіотик сьогодні. Я зараз снідаю, бризкаю собі горло і на роботу. Ми вже поїли з Елісеєм, ну, перекусили млинець, чай. У мене є ще пару хвилин, і я зайшла читати, м, ну, після інтерв'ю Зеленського і Трампа. Дуже багато країн підтримали Україну, і зірки америка... ну, коротше, популярні зірки країни, лідери країн. І я не можу, в мене так навертаються сльози. По-перше, я розумію, що таке підтримка, як це багато. По-друге, у меня на ютубе очень активизировались дебилы. Знаете, вот эти, которые раньше кричали, что они ж хавают мусор. Ну, то есть люди хавают без перебора, безвыборочно. Что им дают, то они жрут. И получается, они еще год назад кричали, что мы, Россиюшка, мы воюем в Украине со всей Америкой. Просто вся Америка против нас. А сейчас, когда Россия задружилась с Америкой, то как-то очень быстро все переобулись, и уже эти же самые люди пишут: ну что, украинцы, как вы теперь без Америки будете? А как, как? А что вы? Вы уже задружились? Мы как были с Америкой, так будем и без Америки. Мы защищаем свое. У нас постоянство. То есть мы зберігаємо своє. А вы? То вы против Америки воюете в Украине, вот против всей вообще. То вы теперь дружите с Америкой и радуетесь этому. Это такие дебилы. Мне аж обидно за свой канал, что иногда у меня проскакивают вот такие, их немного, слава богу, но дебилы проскакивают, понимаете? И знаете, в этой жизни надо иметь принципы и постоянство. Україна як країна зберігає своє. Як людина треба залишатись вірним, не знаю, чоловіку, дітям, принципам, роботі, там, не красти, не брехати, не принижувати когось. І якщо ці принципи в твоєму житті, то їх треба дотримуватись, незважаючи на обставини.
Сьогодні з тобою товаришують сильні, завтра слабкі, а сильні турнуть і вдарять. А принципи потрібні залишатись. Повинні. У мене в житті було різне, у нас як у родини було різне. Також дружили і з сильними, і з слабкими. І знаєте, сильні, які мають сучковатість таку в натурі, оце загарбництво, оце, знаєте, гроші, влада, вони дуже якось меркнуть, падають і залишаються гнилими ганчірками вже десь там далеко, осторонь. А ти йдеш зі своїми цінностями і просто йдеш повз. І ти вже розумієш, що ніколи ніде ти з цими людьми не захочеш ніде що пересіктися, не пересічешся і ну все, повз. Тому да, живемо далі, намагаємось зберегти своє, бережемо свої правила життя. Накупила Єлісею різних ліків. Антибіотик, каплі, каплі, пробіотик. Я себе почуваю отвратно. У мене як наче друга хвиля хвороби. Зараз біжу, куплю відкриточку, ну, листівочку. Бо сьогодні у Анютки з Геною годовщина, їм двадцять два года. Я навіть згадувала, як ми у них на весіллі гуляли. І було, до речі, тепло. Було настільки тепло двадцять два роки тому. Я пам'ятаю, що я на вулицю виходила. Ну, прям тепленько було. От. <clears throat> Ой, бажаю всім мати друзів в юності. Такі, знаєте, які не міняють своє відношення незалежно від статку, емоційного стану. Це клас. В общем, мені дуже погано. Здається, я знов захворі... захворіваю. Все, спасибо всім, пока. Я не спрашивала у Ані разрешения, а Ігор зніматися любить. Але я не можу його не зняти. Просто подивіться, у дитини аутизм, дитина не чує. Але наскільки він педантичний до чистоти, до догляду за собою. Тобто от він зранку встає, збирається, і зараз ми будемо робити йому укладку волосся. Він вже сам почистив зуби, помився, вдягнувся, зараз буде снідати. Після себе помиє посуд. Коротше, я не знаю, яка Аня умнічка і як їй це вдалося навчити дитину. Ну, вибачте, знаєте, коли треба навчити дитину не пукати, не отригувати в общественних містах, вести себе прилично, залишати після себе там в туалеті, в ванні, ну чисто все. Коротше, я в захваті, я вже Ані це озвучувала. А ми Ігорьохі зараз будемо робити зачіску. <laughs> А якщо тобі не сподобається, що ми будемо робити? А? Сподобається?
Красунчик, ти будеш красунчик. Ці торчалки надо, наверное, сюда. И брови, брови чуть-чуть прицейкаем. Бе, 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 бе. Ну ладно, хай буде. Так, представляєте, хотів взяти оце. Кажу, давай оцей гель. Понюхав, каже, ні. Ну ладно. Цей вкусний. Тафт. До речі, треба купити. Дуже класний гель. Тримає коротке волосся. А ну, подивись. Ти подивись. Пойдет? Супер. Все, кушать. Все, зробили. Я приїхала в Епіцентр, звісно ж, пішла на орхідеї. Дивіться, яка красунечка. Прям гарнюня. Прям гарнюнечка. Тисячу гривень коштує. Ой, кам'яна троянда. Гарненька. Ось ще гарна, губа в неї прикольна. Ну, ця гарненька теж. Дивіться, хто це. Подивіться, хто це. Це Квінквіс. У нас вечеря, я зробила салатик з крабовими паличками, поїмо та й будемо відпочивати. <clears throat> Багато питань задаєте. Я не відповідаю свідомо, тому що я не хочу.